Чи доцільно все-таки відновлювати такий автомобіль після Д Т П Mercedes Euro шість, що потрапив в аварію на об'їзній Рівного, коли був сильний туман? Зацепив отбойник при перестроюванні і положив на сторону. Ну тут, слава Богу, цілий водій, бо був пристебнутий, був пристебнутий. І рахуємо, значить, машинка в такому стані п'ятнадцятого року Mercedes можна купити приблизно двадцять п'ять тисяч доларів на Автокоміс RenamaX навіть в нас. І відновити, відновити приблизно, бо хлопці ще роблять дефектовку, приблизно десять тисяч доларів точно потрібно. Трошки пошкоджені рами, поставити кабіну з нашої авторозбірки RenamaX, у нас маємо ми таку кабіну з Мерседеса, і десятка. Тобто, по суті, по суті, скажіть ви, чи правильно прийнято рішення? Власник прийняв рішення відновлювати автомобіль. От він же у нас стартує в роботу. А далі ми рекомендуємо, коли потрібно все-таки відновлювати автомобіль. Коли е, власники впевнені в технічному стані, в основних агрегатах, коробка, двигун, міст, якщо воно в гарному стані, з хорошими пробігами, замінюється кабіна, підфарбовується все і виїжджає з гарантією працювати. Відновлення після Д Т П на базі авторозбірки RenamaX. Звертайтесь, раптом що, будьте обережні.